У вересні на сільгосппідприємстві НАЦ-2012 закінчився збір врожаю волоського горіху сорту «Інтер», який вивів селекціонер з Ізмаїльщини Олександр Пономаренко.
Мы сегодня вам покажем орех Интер. Уберем с восьмилетнего дерева урожай. В первую очередь хочу сказать про Интер, что уникальный сорт, которому нет аналогов в мире. В каком плане? Партенокарпия. Выбрасывает плоды без опыления. Партенокарпия – это девственный плод, который полностью несет генетику дерева и полностью весь свой потенциал реализует в плодах.
Також «Інтер» є єдиним сортом волоського горіха, у якого немає вуглеводів, тобто фруктози та глюкози.
Если обычно в орехе от 20, от 19 до 24 углеводов, у этого нет углеводов. Уникальное свойство в чем? Что люди, у кого повышенный сахар, могут спокойно в неограниченных объемах употреблять его в пищу. И второй вопрос. Съев три ореха, каждый может проверить свой сахар. Через полчаса он понижается на единицу, через 2 часа на 2 единицы.
Горіховий сад Олександра Пономаренка не оприскується, а з добрив тут використовується лише органічна водорость хлорела.
Мы не брызгаем деревья. Первое доказательство – это плодожорка. Вот она залезла в орех, вот она живая. Если деревья обрызгать хотя бы один раз, плодожорки не будет. Поэтому, ну, наша задача, мы хотим орех использовать для себя, да, мы теряем часть урожая. Такое орех без опрыскивания. Прекрасный орех, прекрасная выполненность.
Працівники зібрали врожай з одного дерева, одразу видалили перикарп та зважили отримані цільні горіхи. У сирому вигляді вийшло більше 40 кілограмів.
Ну вот мы показали, что нам дает восьмилетнее дерево в сыром виде. Это процентов 30 уйдет, где-то килограмм 30 останется в сыром виде. 40 килограмм 300 с лишним граммов.
Вихід ядра у Інтера в сухому вигляді близько 30 грамів, це 46% загальної ваги, що є гарним показником для великоплідних горіхів. У Вінницькій області, де землі більш родючі, вага ядра досягає 40 грамів. Інтер прекрасно плодоносить при схемі посадки 6 на 8. На одному гектарі можна висадити близько 180 дерев та отримати врожайність близько 5 тонн з восьмирічного саду. Така врожайність перекриває всі відомі світові сорти волоського горіха. Наразі промислових плантацій волоського горіху сорту «Інтер» ще немає, тому сільгосппідприємство НАЦ-2012 реалізує врожай невеличкими партіями у межах країни.
Крупноплодный орех очень востребован в Европе. Возникло как бы требование такое, как он будет продаваться и сколько он будет стоить. Поэтому мы попробуем в этом году ограниченную партию выставить на продажу. То если в шкарлупе импортные сорта оптом забирают они, так как Лару и Фернор, по 3 евро, то он должен стоить, наверное, чуть дороже.
Всем хорошего дня!
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».